Анатолій Валевський. Ніч осіннього танго. Як зазвичай, у призначений час, коли місто вже солодко спало в лагідних обіймах чарівниці ночі і дивилися романтичні сни, на темних вулицях тихо з'явилася осінь. Але цього разу вона прийшла не у своєму звичайному бальному вбранні, витканому з остигаючих сонячних променів і розшитому прощальним золотавим багрянцем. Ні. Сьогодні володарка меланхолійних мрій з'явилася в незвичайній, навіть дещо легковажній сукні, кльош у жовтуватих плямах з якимись темними цятками, злегка просвіченій загадковим світлом нічних ліхтарів. А все це було через ту приємну і хвилюючу мелодію палкого танго, яку наспівував для неї пустотливий вітерець, грайливо кружляючи навколо осені та жартівливо смикаючи поділ її сукні. Ох, іноді виникає таке нестерпне бажання відкинути умовності, забути всі зобов'язання і хоч трішечки побути просто жінкою, тихо промовила осінь, зупинившись під одним із ліхтарів і мрійливо приплющивши очі. Ну, то стань нею, вкрадливо прошепотів вітерець. Він обережно торкнувся долоні осені та її талії, немов досвідчений танцювальний партнер, і вона несподівано відчула себе в його впевнених обіймах. Мелодія залунала голосніше, хоча навряд чи хто-небудь міг почути її, оскільки це романтичне танго призначалося лише для неї однієї, володарки золотої пори. Утім, нині вона справді почувалася просто жінкою і, немов кидаючись у вир головою, віддалася палкому ритму танцю. Вітерець закружляв її, наче по танцполу, змушуючи здійснювати короткі пробіжки з раптовим завмиранням наприкінці, то тягуче погойдуючись ковзати межею майданчика, окресленого світловим колом від ліхтаря, або ж велично, підкинувши голову, йти в наступ і відступати, а потім знов ковзати, не помічаючи перебігу часу. Лише тільки мовчазні свідки глядачі темні вікна сплячих будинків насолоджувалися цим феєричним видовищем. Та й ще зелене листя дерев, немов зачароване, тихо і неспішно змінювало своє забарвлення на золотаве. Але якою б казковою не була ніч осіннього танго, на жаль, закінчилася і вона. Ніхто з мешканців міста так і не дізнався, яка щаслива нині була осінь, танцюючи з вітерцем. Але про це мовчазно свідчила коштовна жовтизна, яка щедро прикрасила за одну лише ніч учора ще зелене листя.